Він демобілізувався у 2015-му, точно знаючи, що колись повернеться до війська. Командир роти тероборони Києва Артем Сохань з перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю, звільняв Київщину, пізніше Харківщину. У жовтні торік його життя обірвалося. Що розказують про героя рідні і як живуть зі втратою, розкаже Соня Григорчук.
Це насправді наша родинна гордість.
Інна показує військовий кітель, всіяний орденами та медалями. На рукаві – шеврон 130-го батальйону тероборони Києва. Саме в ньому служив її чоловік Артем Сохань на позивний «Медик».
Парамедик, він і сам умів, і заняття проводив, але його було призвання це бути бойовим офіцером.
Позивний Артем отримав ще в 2014-му. До військкомату пішов, як тільки дізнався, що росіяни зайшли в Крим. 1,5 роки чоловік воював на Луганщині, зокрема, тримав позиції біля Щастя. А потім разом з побратимами демобілізувався.
Всі хлопці, які йшли тоді на дембіль, вони були впевнені, що вони повернуться.
З Інною познайомився в 2019-му завдяки спільним знайомим. З жінкою та її донькою Катею Артем швидко знайшов спільну мову.
Здався таким позитивним, інколи розслабленим. Мабуть, та людина, до якої можна прийти, якщо не хочеться йти до мами.
Протягом наступних років у подружжя з'явилась ще одна чарівна донечка на ім'я Марічка, а ще песик Джоні. Сім'я будувала плани на майбутнє, однак їм так і не судилось здійснитись. Розпочалось повномасштабне вторгнення.
Коли пролунали оці перші вибухи, він мене розбудив, сказав, що Інуся, почалась війна. Він був вже вдітий.
І ми поїхали зразу же в Солом'янську адміністрацію, і він зразу же включився в роботу.
Рота, яку очолював Артем, спочатку обороняла Жулянський аеропорт, потім Ірпінь, а навесні 22-го бійців перевели на Харківщину.
Дуже з нього витягнути щось, це було надзвичайно важко. Він говорив, я пішов на роботу, роботи багато.
Рідним писав постійно, неважливо о 4-й чи 6-й ранку, а якщо міг, старався зв'язатись по відео.
Добрий ранок, дівчатка. Підписано татом, знайдено. Пушечка. Знайду другу, буде Катруся.
У нас не було жодного ранку, коли б я прокинулася, і в мене не було в телефоні доброго ранку. Коли була можливість набрати відеозв'язок, щоб побачити дівчат, там теж ці коротесенькі хвилинки, секундочки, але ми чекали на них, ну, цілий день чекали.
Звичного доброго ранку Інна не отримала 5 жовтня. Того ранку з ліжка її підняло не смс-повідомлення, а дивний сон.
Дивлюсь, Артем стоїть спиною до мене і чи руки миє, чи воду п'є, щось набирає. Я тоді ж вві сні я його питаю, кажу: сонечко, а ти водички хочеш? Ну і все. Мені потім сказали, що люди, коли підриваються на мінах і від великої крововтрати, дуже хочеться пити.
Тоді вона ще не знала, що її чоловік загинув. А старша донька навіть отримала від Артема подарунок – футболку з написом «Мій тато з ТРО». Інні ж прийшов світшот із фразою «Мій ангел носить форму ЗСУ». Трагічну звістку про те, що Артема не стало, наступного дня отримав батько військового.
Денис, це головний старшина роти, зателефонував. Ну, а остальное вже. Туман.
Він приїхав, я відкриваю двері, а він стоїть, і в нього на лиці все написано. Кажу, поранений. Він каже, ні.
Батько зізнається, втрата сина – це біль, що ніколи не піде. Однак спогади про Артема – це те, чим він живе зараз і що хоче передати іншим.
Як моторчик, так шмик і все. Любий спогад для іншої людини абсолютно нічого не значить про Артема, про хлопців. Звісно, вивертає душу наизнанку.
В оселі без Артема стало порожньо, каже донька Катерина.
Буває, що мама інколи ставить 4 тарілки, буває 4 чашки ставить, буває там каву, щось ще зайву зробить.
Інна ж робить усе, аби про її чоловіка пам'ятали. Для неї це єдиний спосіб притупити душевний біль.
Воно все робиться, в принципі, заради того, що от Катя, вона то, ну, вже в тому віці, що вона пам'ятатиме і розумітиме, а Марічка, вона має рости з відчуттям того, що все-таки вона дитина героя, і тато її пішов не просто так.
Інна каже, від дворічної доньки правди не приховує. Та про подвиг тата розповідає обережно. Його Марічка щодня бачить на фасаді будинку. Там з'явився мурал та меморіальна дошка.
Вона кожного ранку вітається. Вона каже: «Привіт, папа», іде в садочок.
Таку звичку тепер має й Інна. Щоразу на виході з дому вона посилає чоловіку повітряний цілунок. Вона впевнена, він відчуває її кохання. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.